Листя падають, а люди їх спалюють.
А це приносить значну шкоду навколишньому середовищу та здоров'ю не лише тих, хто їх спалює.
Сніданок довідався про наслідки від впливу шкідливого диму спаленого листя.
Інтернет-ресурси рясніють новинами про небезпечні випадки через палене листя. З необережності мешканка села Гребені знищила сарай своєї сусідки.
Женщины попытались остановить пламя, которое уже успело перекинуться на сарай соседки, когда поняли, что сделать это не в силах.
А в Миколаївській області, де батьки палили листя, ледь не згорів їх дванадцятирічний син.
Двенадцатилетний сын близко подошел к костру. Из-за сильного ветра огонь перекинулся на одежду ребенка. Ребенок успел получить ожоги двадцати процентов тела второй-третьей степеней.
Проте не лише пожежі завдають шкоди. Від шкідливого та їдкого диму оточуючі потерпають не менше.
Это очень вредно и дышать неприятно. Наши дети, например, склонны к аллергии, так и кашель начинается.
Ну, звичайно, негативно, тому що ми цим дишимо. Враховуючи нашу екологію, що вона є не дуже чиста, і відповідно листя в себе все вбирає, і потім ми цим всім дишимо.
Голова екологічної комісії Денис Денисович зазначає, що їдкий дим здатен навіть викликати захворювання на рак.
Якщо листя горить без доступу повітря, утворюється така шкідлива сполука бензопірен, яка навіть викликає ракові захворювання.
Тільки уявіть, при згоранні одної тони листя виділяється дев'ять кілограмів диму, який нищить усе на своєму шляху.
Підгорають коріння дерев, підгорає трава.
Комунальники намагаються вже не палити листя, а використовують в корисних цілях.
З землею воно перемішується. Як удобрення буде.
За спалене листя у непризначеному для цього місці доведеться сплатити штраф, каже експерт.
Штрафи для фізичних осіб – це триста сорок гривень, для юридичних осіб близько півтори тисячі гривень.
А от у Європі з опалого листя вже роблять бізнес. Воно використовується для виготовлення одноразового посуду шляхом пропарення та спресовування. Такий посуд можна використовувати навіть в мікрохвильовій пічці. Воно екологічно чисте і безпечне для навколишнього середовища.
Разом із Якобс Монарх кожен ранок наповниться теплотою душевного спілкування.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Цей сюжет з нами дивився директор департаменту благоустрою та збереження природного середовища міста Києва Сергій Садовий. Доброго ранку. Доброго. Ну, чудова пора.
Доброго ранку.
Листя жовте, кружаться, под ноги ложаться. Да. І тут на тобі беруть і спалюють їх двірники. Скажіть, будь ласка, це законно чи незаконно все-таки?
Ні, це незаконно. Вони не можуть цього робити і не мусять цього робити. Е,
Тобто ніхто їм такого завдання не дає.
зрозуміло, ні.
А яке завдання у них?
Ну, вони повинні його зібрати в відповідних місцях, а е, організація, яка збирає його, вона повинна його забрати на автомобіль і вивезти у відповідні місця, які визначені.
В сюжеті була інформація про те, що існують штрафні санкції. Це справді так?
Так, це правда. Е, адміністративний кодекс передбачає штрафні санкції мінімальні.
За спалювання, саме спалювання.
Так, для фізичної особи триста сорок гривень, для юридичної максимальної тисяча сімсот.
Тобто, якщо людина на своєму подвір'ї зібрала там в частному секторі е, в приватному листя, спалила, і це також є незаконним. Вона також не може, не має права це зробити.
Зрозуміло, ні. Не може. Спалювання – це незаконно, його не можна, не можна робити, воно шкодить як здоров'ю, а зрозуміло, і це є очаг пожеж.
От я якраз хотів спитати, якось з дитинства я звик у Кривому Розі е, запах того самого вже листя, яке палять, якось така прямо асоціація з дитинством. Але все-таки, чим воно шкідливо для здоров'я цей день?
Ну, зрозуміло, що листя – це є фільтр, який за період свого знаходження на дереві е, збираються різні шкідливі е, хімічні речовини, а при спалюванні вони виділяються.
Угу.
Ну, зрозуміло, воно шкодить здоров'ю.
Ага.
Спалювання листя не єдиний спосіб утилізації. Як взагалі правильно утилізувати листя, яке зараз на вулицях міста?
Я вже сказав, що є, правда, у нас визначені місця. Е, в кожному районі є відповідне місце, так звані компостні ями, які, які збираються, автомобілями вивозяться, і, зрозуміло, там воно зберігається, розчиняється, а потім вже локалізується.
Угу. Добре, куди скаржитись? Виходимо на вулицю гуляти з дітьми, і тут на тобі е, двірник палить листя. Підійшов, сказав, що не можна так робити, він каже, це не ваша справа, що далі робити?
Ну, зрозуміло, є е, начальник ЖЕКа, але на сьогодні, зрозуміло, люди не дуже довіряють. Е, е, чотириста вісімдесят дев'ять тридцять шість нуль шість – це е, телефон оперативного нашого чергового, цілодобово. І якщо люди поскаржаться відповідно по телефону, ми це зафіксуємо, це, е, цей дзвіночок, наш інспектор вийде на місце і покарає того порушника, який це зробив.
чотириста вісімдесят дев'ять тридцять шість тридцять шість.
нуль, так, нуль шість.
Я думаю, що ми на Фейсбуку тридцять шість нуль шість, на нашій сторінці у мережі Фейсбук ми обов'язково дамо цей номер телефону для того, щоб, ну, його дійсно мають знати.
тридцять шість нуль шість.
Дізналися наші глядачі.
Е, у підсумку, взагалі ситуація, яка зараз, я так розумію, що з кожним роком двірники все менше і менше це роблять.
Е, зрозуміло, так.
Все-таки розуміють, що є відповідальність.
Е, в дворах воно, ми е, контролюємо, що все-таки вони прибирали на центральних вулицях, і ми вивозимо. Е, те, що в скверах і в парках, зрозуміло, е, це не робиться. Відповідно, листя воно повинно зберігатися, воно є і якби захисником е, кореневої частини дерева.
Угу.
Зрозуміло, в парках, скверах листя не прибирається.
Ну і для того, щоб дівчата могли фотографуватись на тлі красивого жовтого листя, як от іноді робить Марина Лончик.
Так, так.
Дякую вам.
Дякую вам за розмову.
Пропоную всім насолоджуватись чудовою осінню, українською осінню, київською осінню. Нагадаю, гостем нашої студії був директор департаменту благоустрою та збереження природного середовища міста Києва Сергій Садовий. А сніданок триває.